Поставити, так?
<laughs>
Які зануди, ти розумієш?
Народ, це Volvo, за яку, яку я оглядував в Фулді, і за яку писали, що там мастило е, капає. Ну, було не мастило, і от е, власник Volvo може підтвердити, мастила не було там.
Ні, все добре, все класно.
<laughs> Не було ніякого мастила. В Німеччині, якби там було мастило, то визвали, визвали б спеціальну службу, яка приїхала б з піною прибирати те мастило. Ну і уявляєте, якби я не сказав чоловіку, що там мастило, це було б взагалі, ну я не знаю, хто б зі мною <laughs> після цього, хоч один такий клієнт, якби був, вже б мені огляд ніхто б не, не замовив, це сто процентів.
Це точно так і є.
Чоловік по дорозі е, заїхав до мене, якраз у мене товариш, е, який зі мною їздив на пиво. Якщо підписники дивляться, знають, про що я. Товариш он іде. Вітя поїде е, до Львова, побачить Львів, і вже з вокзалу поїде на Ковель, Вітя, да?
Всі ще подумають, що реклама.
Зараз виїжджають, та ще й будуть на перемінку їхати нормально, не, не, щоб не спати. Велике діло, коли навіть хтось збоку говорить, то вже не будете спати. Я думаю, нормально доїдете. Так що отака машина, вже на номериках, бачите, все на транзитних. Чоловік вже проїхав на їй шістдесят кілометрів до мене. Випробував. Нормально вона їде як?
Прекрасно.
Ну, ніби все я перевіряв, ніби все добре. Так що
Добре, добре, все. Колеса і руль, все добре.
нормально. Зазвичай беруть е, айтішники такі машини, але це якраз чоловік не є айтішником. <laughs> От. Але взагалі Volvo дуже-дуже підтримую. Надійна машина. Не тільки Volkswagen, Volvo теж дуже надійна машина. Все, за, закінчую відео. Е, бажаю, бажаю покупцю, щоб він їздив на ній, не ламалась ніколи. От. Ну і дасть Бог, будуть гроші ще, щоб приїхав. <laughs> Обновив машину через кілька років.
Обов'язково.
Все, до наступних відео.